Обсмажую курячі крильця до золотистого кольору, не до готовності, а до золотистого кольору. Мені головне запечатати. Якщо маєте вершкове масло, можете додати і на вершковому маслі просмажити, буде просто набагато смачніше. У мене, як завжди, вершкового масла не завжди є, тому смажу просто на олії. Забираю крила, духмяний перець дві штучки, лаврушка, карі, чайна ложка без верха, приправа до курки, кмин, приправа апетитна, вона дійсно дуже смачна, ароматна. Буквально пару секунд просмажую. Це для того, щоб розкрилися гарно всі аромати цих спецій, які я додала. Ви додавайте за своїм смаком. Зразу такий аромат приємний, смачний. Все розкривається. Дуже довго смажити спеції не потрібно, це щоб вони не пригоріли, тому пару секунд і все. Добавляю цибулю, чесник і перець чилі. Все перемішую і тушкую приблизно хвилин п'ять-сім. Мені головне, щоб цибуля пом'якла. Цибуля м'яка. Добавляю одну столову ложку борошна і обсмажую приблизно дві-три хвилинки на маленькому вогні. Смажене борошно набагато смачніший віддасть смак, аромат. Воно буде чимось нагадувати смак горіха, тому раджу борошно завжди трошки просмажити.
Смажу, мішаю. Дуже гарно розкрилися спеції, віддали такий гарний аромат, смак. І дуже важливо правильно підбирати спеції, коли ви щось готуєте. Це теж важливий момент, тому що є такі приправи, що не дуже підходять, краще замінити на інші, тому це також важливо. Наливаю звичайну холодну воду, можна бульйон, якщо маєте. Все перемішую, можна вінчиком трошки заодно розбити ось ці грудочки такі мучні. Ось так. Трошки перемішаю, трошки перемішаю. Заливаю таку заливку, сметана з молоком. Обов'язково змішую сметану з молоком, коли роблю таку підливу. Це для того додається молоко, щоб сметана при варці не віддавала такі хлоп'я, і підлива буде тоді однорідна, гарна, чистенька, така, як має бути. А якщо молоко не додати і тільки на одній сметані, більше вероятність того, що хлоп'я почнуть з'являтися, і підлива буде такий мати не дуже гарний вигляд. Але на смак, звісно, воно не впливає, але вигляд також дуже важливу свою роль грає. Тому у мене тут триста грам сметани і сто п'ятдесят мілілітрів молока. Заливаю, перемішую, щоб все поєдналося. Молока багато не потрібно. Це тільки для того, щоб сметана не віддала хлоп'я і все. Але ви можете молоко не додати. Я просто вам раджу, як краще, а ви дивіться, як вам краще підходить. Можливо, хтось молоко не любить, але це молоко навіть і не відчувається в підливі. Але підлива така стає гарною, однорідною. Перемішую, все поєдную. Добавляти червону паприку я не буду, тому що в мене тут карі. І хай буде такий білий соус чи біла підлива зі смаком карі. От сьогодні буде така у мене підлива.
Маса така однорідна, жодних хлоп'їв нема, це за рахунок молока. Підлива потихеньку буде закипати, а я повертаю курячі крила. Ось так. Довожу до кипіння, накриваю кришкою і тушкую хвилин двадцять-двадцять п'ять до готовності крил. Крила мають бути м'які. В кінці попробую на сіль, на перець. Ось так. Тут бульончик трошки залишився. Трошки поперчу. Гарнір може бути будь-який. У мене сьогодні буде гречка з крилами карі. Ось такий білий соус, підлива біла. Дуже смачна. Все, накриваю кришкою і готую до готовності крил. Так трошки полью. Сковорідка трошки замала, треба було взяти іншу посуду, іншу сковорідку, але не біда. Маємо те, що маємо. Вже переливати не буду. Будемо тушкувати вже в цій сковорідці. Все. Тушкуємо і чекаємо результат. Ось такі у мене сьогодні будуть курячі крильця з гречкою, крила карі. Смачненько, швиденько. Рекомендую. Всім смачного і мирного неба. Ось така олійка в мене є. Олія льона і горіхова олія. Дуже смачненькі, якісні.